Золотим стандартом серед телевізорів у дві тисячі двадцять третьому році, як на мене, є чотири ка телевізор в діагоналі п'ятдесят п'ять дюймів. Такий розмір телевізору є оптимальним для більшості кімнат і пропонує максимально збалансований розмір. В той же час не усі телевізори в цій діагоналі однаково сучасні, тому я пропоную вам сьогодні подивитись на дійсно цікавого представника цієї категорії, який має немало переваг у порівнянні з конкурентами. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо з вами про телевізор Hisense A сім K Q. Почнемо з очевидного. A сім K Q – це телевізор, що має діагональ екрану п'ятдесят п'ять дюймів з роздільною здатністю чотири ка, хоча взагалі правильно казати ю ейч ді, бо справжній чотири ка все ж трошки більший. Важить він разом з підставкою тринадцять кілограмів, товщина сім і сім сантиметрів, е, з підставкою двадцять п'ять сантиметрів, тож проблем з, зі встановленням будь-куди не має виникнути. Перша його важлива характеристика – це тип матриці, адже тут використовується qled, тобто так звані квантові точки, що використовуються для отримання червоного, зеленого та синього світла. Такі дисплеї теоретично мають значно менше енергоспоживання у порівнянні зі звичайними рідкокристалічними дисплеями і більший час роботи у порівнянні з о лед панелями. В цьому класі телевізорів з qled A сім K Q є одним з найдоступніших варіантів, в той же час він має інші характеристики, які не присутні в більш дорогих моделях. А ще у порівнянні з о лед, qled не мають справжнього чорного кольору, тому їхня контрастність менша. Але найголовнішою, як на мене, особливістю, яка вигідно відрізняє саме цей телевізор від інших в цьому ціновому сегменті, є наявність Direct лед підсвітки, тобто підсвітку саме позаду пан-, панелі, а не збоку, що робить і підсвітку, і зображення більш однорідним та яскравим. Як і будь-який поважаючий себе сучасний телевізор, A сім K Q має підтримку ейч ді ар десять плюс та Dolby Vision ейч ді ар, завдяки чому майже будь-який тип контенту буде відтворюватись так, як це було задумано його крієйтором. Для звуку присутній Dolby Atmos, який робить звук об'ємнішим та просторовішим. Проте очікувати від вбудованих динаміків не треба багато, все ж гучності тут вистачить, ну, для невеликої спальні, скажімо так. Якщо використовувати його у вітальні, то саундбар дуже бажаний. Так як далеко не увесь контент вже доступний в чотири ка, телевізор має власний чотири ка ей ай Upscaler, який аналізує кожен кадр відео та збільшує його роздільну здатність. Агресивність цього методу можна окремо обирати в системі, а ще в разі потреби він може покращувати яскравість, контрастність та насиченість кожного кадру окремо для покращення зображення. Для консольних геймерів тут також знайдуться приємності. Ні, на відміну від дорогих моделей, тут немає сто двадцять чи сто сорок чотири герци, тому що мова про доступний телевізор, а ці фішки все ж відносяться до більш високого цінового сегменту. Тут є місцевий Game Mode Plus, м-, який має дві основні особливості. Перша – це ві ар ар, тобто змінна частота оновлення, яка підтримується сучасними консолями і запобігає розриву кадрів. Друга особливість ей ел ел ем, тобто автоматичний режим низької затримки, який зменшує, власне, затримку вводу. Не кіберспорт, звісно, але грати в умовні шутери на консолі буде значно приємніше.
З портами усе з одного боку нормально. Є два U S B, оптичний аудіовихід, вихід на три з половиною міліметри, міні-джек, два роз'єми для антен, Ethernet та три H D M I, які вміють чотири ка та шістдесят герц. І перший з них з підтримкою E A R C. А з іншого боку U S B усього два нуль, що трошки дивно, як на мене. Працює телевізор на базі власної проприєтарної системи VIDAA O S. Працює нормально, телевізор можна легко активувати за допомогою застосунку, що значно швидше, ніж на пульті набирати усі потрібні вам букви та цифри. Усі відомі локальні та глобальні сервіси також на місці і чудово працюють. А ще, що приємно, телевізор підтримує керування українською мовою. З бездротовими комунікаціями також усе добре. До цілком логічних Wi-Fi та Bluetooth додається AirPlay, Miracast та Chromecast. Із особисто незрозумілих мені мінусів, які я не зможу вам відтворити, звісно ж, можна відзначити хіба що раптово спрацьовуючий Smooth Motion, ось це коли телевізор усе намагається зробити так, наче воно знято в шістдесят F P S. Я такі штуки терпіти не можу і розумію їх тільки в спортивних якихось передачах. Телевізор надає змогу заборонити цю M E M C для конкретного джерела чи застосунку або взагалі для всіх джерел. Проте інколи з незрозумілих особисто мені причин посеред фільму вона вмикається. У мене таке було, коли я дивився «Інтерстеллар». І може це через загальне покращення апскейлеру, тобто телевізор вирішив, що ось конкретно ось цьому контенту в Full H D треба не тільки апскейл зробити, а ще й кадрів домалювати. Проте стверджувати я цього не можу. Загалом Hisense A сім K Q вийшов дуже збалансованим телевізором початкового рівня категорії qled. Так, тут не варто очікувати захмарної яскравості, сто двадцять герц чи ще якихось фішок телевізорів з більш дорогих сегментів. Проте в той же час в своїй ціновій категорії він дійсно вигідно відрізняється від конкурентів своїми перевагами. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть в коментарі, де я вас як завжди буду чекати, а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.